Знову новини з Борисівки. Залито фундамент для опори майбутньої вишки стільникового зв'язку. Тепер фундамент повинен вистоятись пару тижнів, і вже працівники обіцяли потім монтувати металоконструкцію. Тобто за якийсь місяць-два село Борисівка буде мати стабільну мережу стільникового зв'язку і можливість приєднатись до мобільної мережі інтернет. Це дуже важливо, бо елемент певного комфорту для мешканців населеного пункту, а значить і для всієї громади в цілому. А це колишня будівля Борисівського будинку культури, який вже давно перетворився на руїни, які величезною купою розташовані прямо по центру села. Завдяки вірному і вчасному рішенню депутатів Червоногригорівської селищної ради було вирішено вивезти мотлох з цієї території, для того, щоб борисівці могли благоустроїти цю територію на свій смак. У вересні в Червоногригорівську громаду знову приїхали пластикові труби, які також буде використано для заміни власного водогону на новий. І це не остання доставка. Давайте дивитись правді в очі. Ще такого в громаді не було ніколи, щоб не вкладаючи ні копійки в придбання, ми зміцнювали так свої активи. Мільйони гривень в пластикових трубах вже перейшли на десятки. І все це стало можливим завдяки таким благодійним організаціям, як ЮНІСЕФ в Україні, ПРООН в Україні, благодійний фонд Action Against Hunger. Для Червоногригорівської громади. Саме такий напис ми побачили на новенькій автоцистерні, яку отримали від Європейського Союзу та програми розвитку ООН в Україні, які не перший раз піклуються про добробут жителів нашої громади. І ми надіємось на подальшу співпрацю. Знову таки хочеться подякувати обласним та районним місцевим органам державної влади. Саме через їх турботливе відношення ми можемо отримувати такі автівки, які стануть нам в пригоді в мирний час за своїм прямим призначенням, а також дуже допоможуть в здійсненні завдань комунального підприємства. першого жовтня, в День захисників України, в селищі Червоногригорівка було урочисто відкрито алею пам'яті та слави загиблих захисників Червоногригорівської громади. На відкриття прийшли рідні загиблих героїв, керівництво громади, керівництво Нікопольського району, духовенство, громадськість. На початку заходу звучав гімн України, під час якого військовослужбовці над флагштоком підіймали прапор України, З С У та Червоногригорівської громади. І хоча деякі жителі громади були категорично проти відкриття такої алеї, після громадського опитування за рішенням більшості було вирішено її збудувати.
Рідні полеглих захисників надали біографічні матеріали та фотографії, після чого розпочалось облаштування. Такі алеї пам'яті та слави відкрито у всіх громадах України, бо пам'ятати і кожен день бачити приклад вищої форми патріотизму – то наш обов'язок. Ми не можемо заплющувати очі і казати «та колись потім, згодом після війни». Ні, зараз. Як приклад жертовності і самовідданості. Героям було на часі покинути рідні стіни і йти захищати країну. Тож і нам повинно бути на часі завжди їх пам'ятати, вже від зараз і навіки. Враховуючи зону активних бойових дій, інформація про урочисте відкриття була зведена до мінімуму. Тому зараз, коли алея вже відкрита, кожен зможе прийти і покласти квіти хлопцям, довести, що вони не забуті, подивитись в очі тим, хто виборював для нас мирне життя ціною власного. Під час відкриття ведучі згадували імена кожного загиблого воїна. Опісля присутні хвилиною мовчання вшанували загиблих. На тематичних банерах, які стоять на площі, розміщені фото та коротка інформація кожного із захисників Червоногригорівської громади, які загинули під час російсько-української війни. Кожен житель чи гість селища Червоногригорівки має нагоду відвідати алею у будь-який час та вшанувати загиблих захисників, які навіки в строю. Слава героям! Ями на дорогах з'являються і з ними потрібно щось робити. Є також дороги державного значення, на які кошти з місцевого бюджету витрачати заборонено. Одна з таких доріг проходить через селище Червоногригорівку. Коли глибоченна яма вже зовсім допікає, то знаходяться люди, які забивають її старою цеглою або засипають відсівом. Неодноразово такі роботи проводили і працівники комунального підприємства. В такому випадку можуть допомогти лише благодійники, і вони знайшлись цього разу. У вигляді експерименту нам запропонували невелику кількість холодного асфальту в мішках, щоб підремонтувати покриття до кращих часів. Обстріли нашої громади та жертви серед цивільних є трагічною реальністю. Захист цивільного населення потребує скоординованих зусиль на міжнародному, національному та місцевому рівнях. Лише об'єднавши зусилля, ми зможемо зменшити втрати серед мирних жителів і забезпечити безпечне майбутнє для всіх. Крім фізичних втрат, обстріли мають серйозний психологічний вплив на жителів. Люди живуть у постійному страху за своє життя та життя своїх близьких. Травматичні події залишають глибокі сліди у психіці людей, що може призвести до розвитку посттравматичного стресового розладу. Проживання при фронтовій частині Червоногригорівської громади під час війни – це значні ризики для цивільного населення, зокрема загроза життю та здоров'ю мирних жителів. Постійні атаки призводять до жертв, руйнування житлових будинків, інфраструктури та інших психологічних травм мешканців.
В селі Дмитрівка продовжується робота по облаштуванню свердловини. На даному етапі йде робота по встановленню зворотнього осмосу, який дасть змогу забезпечити місцевих жителів чистою питною водою. Нагадаємо, що такий подарунок став можливий завдяки тісній співпраці з благодійною організацією. На даний час розглядається можливість побудови таких свердловин і в інших населених пунктах громади. Намагались підпалити багаття з макаронів, рису, борошна, квасолі та інших продуктів. Нічого не згоріло, але купа сміття залишилась лежати в селі Кам'янське до вияснення обставин. Насправді гуманітарна допомога потрібна не всім жителям громади. Це підтверджують непоодинокі випадки, хоча нею забезпечують вдосталь всіх жителів. Звісно, вона стала великою підмогою людям похилого віку, які виживають за малу пенсію, і в часи, коли була продовольча криза. Зараз кризи немає, тому кожен, хто працює і має дохід, змозі придбати продукти в магазині. Однозначно присутнє складування продуктів в коморах. Згодом продукція псується і її приходиться утилізувати. На території громади ведуться роботи по благоустрою. Вздовж центральної дороги було прибрано заважаючу рослинність, аварійні трухляві дерева та дерева, які не вписуються в дизайнерську задумку. Також було сплановано землю та підготовлено для висадки молодих декоративних насаджень з метою створення сучасної зеленої алеї, яка надасть нашим населеним пунктам більш привабливого вигляду. Зразу ж хочеться повідомити, що кошти на такі алеї буде взято з екологічного фонду. На місці, де два дні тому була хороша лісопосадка, зараз пустеля. Невстановленими особами ведеться розробка і випилювання дерев, а тепер і викорчовування коріння від них. Пеньки ліквідовують шляхом підпалу. Ні, це не Чикаго тридцятих, це територія Червоногригорівської селищної ради. На місце прибула поліція, яка встановить осіб, перегляне відповідні документи на землю і так далі.
Земля землею, але посадки цілком випилювати в наш час, здається, це незаконно, але можемо помилятись. Слідство все вияснить, бо стратегічні посадки між полями в наш час – то велика розкіш, яка може приховати не тільки фазанів і зайців за потреби. Продовжуються роботи з заміни старого металевого водогону на новий пластиковий. На даний час роботи тривають по вулиці Вузлова та провулок Центральний в селищі Червоногригорівка. Крок за кроком ми просуваємось до цілі – повної заміни водогону, по якому буде доставлятись вода в такому стані, в якому вона залишає очисні споруди, чистою. Хто би міг подумати, що такий великий список вулиць під заміну так скоротиться. Вже більшість вулиць змінено так чи інакше. Раніше жителі деяких вулиць складчину купували і замінювали труби за допомогою важкої техніки комунального підприємства. Зараз завдяки благодійним трубам і зовсім не витрачають власні кошти, а кількість незамінених вуличних водогонів тане як сніг на сонці. Орієнтовно в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році заміну буде закінчено сто відсотків, якщо ніхто не буде втручатись та заважати. Темпи дійсно швидкісні, враховуючи період очікування. Труб вистачає, техніка є, не вистачає тільки часу і заважають деякі гучні фактори. Але все одно просуваємось і все буде зроблено.